Усім привіт! Я вас вітаю! І ми продовжуємо Hellblade. Можливо, це фінальна, а можливо ні, ми побачимо. Натискаю продовжити гру, а від вас чекаю лайк, підписочку, якщо подобається моє відео. Напишіть якийсь коментар, скажіть: "Сашко, то гівно, не грай!" Або скажіть: "Вау, яка класна гра!" В залежності, чи вам подобається. Я прислухаюсь до коментарів і буду грати те, що вам подобається, але з того, що в мене є. А купляю я ігри тільки ті, які мені подобаються, тому буду робити опитування, не пропускайте. В принципі, вже роблю опитування, а ми поки що біжимо. Сенуа. Ми зібрали меч, перетовкли в якомусь пеклі купа людей. Сенуа, ми тут. Привіт. Ми пройшли купу випробувань, щоб отримати той меч. Пекло пройшли, можна сказати. А у дівчини шиза, і це все в неї в голові. Або принаймні більшість речей, що вона чує, це в неї в голові. Бо, можливо, світ, по якому ми ходимо, і реальний. Поки що гра нам ще цього не відкрила.
We found her. We found you. We thought we'd lost Have you been?
Ми гадали, що втратили тебе.
Here she is.
Ми тобі потрібні.
Don't worry.
Ми тут, щоб допомогти.
We're here to help you.
Так, заходимо в всякі закуточки, щоб не пропускати частинки історії.
Do this on your own. We We were worried. We're here to help you. You need us. So worried. Silence is lonely. We didn't know where you'd gone. We're here to help you. Worry. You can trust us. Trust us. Senua, it's us.
Мені здається, що я там щось пропустив.
We won't leave you.
Ми тебе не покинемо. Вона потребує нас.
Don't leave her.
Ти чудово справилася. Ми допоможемо тобі.
We're here to stay. She has us. She needs us. She needs our help.
То був просто другий шлях сюди саме?
She missed us. We found her. We found her. We found you.
Чи...
Here she is. We're back.
Це ті ворота. А, ми повернулись назад, а?
Don't worry, Senua. We'll look after you.
Звідки прийшла?
Don't. There's a way in.
Ану, загляну сюди, чи тут не пропустив якогось
Into the mountain. Can you see it? Shall we tell her where to go? It's not far. Look up. Go on. Look up. Just there.
говорящого стовба. Ні, наче нема. Ідемо далі.
Listen to us.
А в самому кінці останньої серії я зроблю нарізочку, як я просто так для перфекціонізму понаходжу всі стовби і дослухаю всю історії.
Shall we? Does she know which way to go? Does she know her way into the mountain?
І зроблю посилання, в якій серії ми їх пропустили.
Oh, isn't she?
Що це за дирка?
So clever. Did you miss us?
Що це таке?
Oh, she did. She did.
Сюди не можна.
Glad we're back.
Добре.
She's so glad we're back. Go on.
Було б непогано таємним ходом пробратись за ті ворота.
Go up. Go up into the mountain.
Йдемо ще вище. Це ж ті ворота, які нас не пустило десь всередині нашого проходження. Я до них підходив.
There's a door.
Вони були закриті, вони були червоні, а зараз синім світяться.
You can do it. You can see it. Go away. I'm not listening.
Зникніть, я вас не слухаю. Зайти Гелгейм. Я виконав achievement Steam. О, я пропустив все-таки одну говорилку, бачите? Вони по колу йдуть тут.
I will tell you of a great hero named Sigurd, son of Sigmund, no less.
Я вам розповім про великого героя на ім'я Сігурд, син Сігмунда, без перебільшення.
Born after his father's death, Sigurd is cared for by the dwarf Regin.
Народження після смерті батька Сігурд виховувався двома дварфом Гергеном, але Регін не любив хлопця, він планував його життя до своїх власних цілей.
But Regin does not love the boy. Instead, he plans to use him for his own ends. You see, Regin's father possessed a great treasure given to him by the gods.
Бо ж бачиш, батько Регіна володів величним дарованим йому богами скарбами, але брат Регіна, Фафін, вбив батька та забрав усе золото собі.
But Regin's brother, Fafnir, killed his father and took the gold all for himself. Fafnir hid the treasure out on a heath and could not leave it.
Фафнір заховав скарби на пустирі та не покидав їх. Від зла у власному серці він перетворився у темну істоту дракона.
And from the evil in his heart, he turned into a dark creature, a dragon.
Не, стрибнути не хоче. Не вірить в свої сили щось. Друге діло, тут хоч міст трошки цілий, да? Сенуа. Будуть тут ще якісь історії? Ні. Ні. Йдемо далі, відкриваємо ці ворота.
Something's behind the door. What is it?
Не відчиняй.
You can feel it.
Відійди.
No. Don't open the door. Go, go, don't
Він може відчувати це. Відійди, відійди, йди назад. Що там?
What is there?
Повернись.
A great beast guards Helheim.
Величезне чудовисько оберігає Гельгейм.
Garm is its name.
Гарм його ім'я.
And it knows you are here, Senua.
І воно знає, що ти тут, Сенуа.
It can smell your stink.
Воно відчуває твій сморід.
Dillion,
What are you afraid of, Senua?
Чого ти боїшся, Сенуа?
How will you save Dillion if you are too much of a coward to step into the shadow?
Як ти рятуватимеш Діліона, якщо тебе беруть дрижаки ступити в тінь?
They can't stop me.
Then do it!
Вони не зупинять мене, тоді зроби це. Ти біжи, продовжуй її. Не вийде. У них не вийде.
She can't make it.
The beast is stalking you from the shadows.
Звір стежить за тобою, тіней, і твій меч тут не зарадить.
Your sword is useless here.
Продовжуй рухатись, біжи до боги у її думках.
It's locked.
Тут закрито.
Torch.
Торч. Не обманюй себе, звір досі тут. Торч — це сам факел. Сенуа. Хто це? Це не звір, ні, це Гелена, її матір, це пастка. Ні, це пастка, не піддавайся.
Mother, do you hear me?
Це не вона. Це я, Сенуа.
It's me, Senua. <gasps> So loud.
Вони дуже гучні. Це не вона.
So full of hate.
Розгнівані.
Just want to help them.
Я просто хочу допомогти їм.
Tell me what to do.
Скажи мені, що робити?
Your father wants them to go away, and he only hurts me to silence them.
Твій батько хоче, щоб вони пішли. Він зробить мені боляче, щоб я змусила мовчати їх.
But he's gone now.
Але тепер його немає, але вони завжди повертаються.
He always
Він каже, що я помру, якщо піду з ними.
He says I will die if I go with them. They say
Проте вони кажуть, що я вже мертва. Ні, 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 будь ласка.
they want me with them.
І вони хочуть, щоб я була з ними.
That's why they crawl through the walls.
Зупинися, мамо! Саме тому вони пролізли крізь стіни. Не слухай їх.
Do you see them?
Ти бачиш їх?
Do you see their faces?
Ти бачиш їхнє обличчя? Мама.
He's coming!
Він де, Сенуа, допоможи мені.
Senua! Help me! Help! Get me out of here!
Як? Витягни мене звідси.
Don't go!
Вона віддала власне життя, щоб уникнути цього.
She shouldn't be here. She escaped the darkness.
Ага.
She took her own life to escape it.
Вона віддала власне життя, щоб уникнути цього.
She can't remember when it started, when her mother lost her smile.
Вона не може згадати, коли це розпочалось, коли її матір втратила її посмішку. Її очі пробігли повз Сенуа до світу, що дівчинка не могла бачити.
Her eyes gazing past her towards a world she could not see. This is what happens if you reach for the underworld, he said.
Він казав, що таке трапляється, коли ти сягаєш підземного світу. Це було занадто для дитини.
It was a lot to take in for a child,
І було вперше, коли пішли по її спині дрижаки.
and the first time she felt the cold chill of fear. I don't talk much about her father, Zynbel.
Я не багато згадую про її батька Зунбеля. Гадаю, це тому, що я не хочу ризикувати засмутити її.
I suppose I just didn't want to risk upsetting her. But it doesn't matter now, does it?
Але зараз це вже не важливо, чи не так?
The beast has been here.
Звір був тут, продовжуй йти.
There's water. She hasn't. Keep going. She'll have to go under.
Їй потрібно спуститись, вона не може, факел згасне.
The torch will go out. Don't let the torch go out. She can do it. She can't do it. No. The light's gone out. Run! Run! Get through it as quick as you can. Go! The panic is here. What was that? All right.
Фух. Так, тепер мені треба від світла до світла, я так розумію. Погнали.
Run, run, and get to the light. Get to the light. Stop! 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 Stay there. You have to rest here.
Там можна буде, напевно, підпалити, можливо, цей факел.
She's stuck. She hasn't found the runes. Keep going. Get to the next light.
Must go quickly. Run!
Ні, не може.
Look. Fire. How will she get it? Fire. She has to go towards it. The light. She won't make it. Again, she's too weak. She will. She has to make it.
Палієм.
There's the torch.
Є.
Take it.
Ось там факел, візьми його, він захистить тебе.
Now she can find the room.
Так, тепер нам треба повернутися.
She can find it. The light. See it. She has it. Where is it? Now you're free to search. Now you can see it's here. The light will keep her safe. The light will guide you.
Показує, що десь тут, в цій локації має бути. Що це може бути цього разу? Може, вверх варто подивитися? Ні, вверху нічого нема теж. Де воно може бути? Цікаво. Що це? Але щось точно тут має бути. Може, до цих воріт підійти? Там, руни, руни.
The runes.
Де? Де?
Can you feel them?
А, ось вони.
Can you see them? Where are they?
Ну.
She can't see them. She doesn't know. Look. So close.
Треба відійти чи що?
Where is it? What are you waiting for?
Ні. Чого ж ти не фокусуєшся?
Follow.
Сенуа. Треба точку знайти, щоб вона сприйняла. Я не можу зрозуміти, яку точку їй потрібно. Блін, ну Сенуа, що ж ти? Блін. Ладно.
Чого вона не хоче бачити цю штукенцю? Може там підозрюю, що через це. Треба підпалити вогнище, і тоді в неї очі відкриються трохи. О.
Hidden in plain sight.
Їй дається ще двійко. Навіщо вона це робить? Це безглуздя. Оман.
Where's the next one? Do want to find the other. Do want to find. Why are you doing these pointless rules? Time. Do you think this is? Symbols are pointless. They're meaningless. Your mother's here. What if you claim when there's nothing behind the door?
Що там за тими воротами цікаво мені?
Save Dillion.
Це набагато більша інтрига, чим монстри ці, що тут в голові в неї.
This is just another trial. It's just another trick. Just to distract her from her real mission. You think you know, but you don't.
О.
Your mother is ill. You don't know anything, is she? And Dillion is dead.
Так, я до воріт вийшов. Окей. З цього боку. Де я, певно, заходив. Тут же я пройшов, йдемо назад. По можливості підпалюватимемо факели. Ворота закриті. Звідси я прийшов. О, що це? Що це за трикутні двері?
The light won't save her now. She can sense it.
Просвітло її не врятує.
End
Ой-ой. Давай, рубай його. Фокус.
Stop them! End it. She did it. You can't go anywhere without your light. Take the torch and move. Blood.
Ну, тепер я точно знаю, що тут я не був ще. Підпалити не... О, є, можна підпалити.
She's lighting the torch. It's not gonna I hope she's not
О, друге діло.
to keep the dark. Do you think you can keep away from the shadows if you light the torch?
Зараз побачимо, що це за кімната. Ой, а кімната то велика, і тут ще й сходи наверх. Що ж, ідем.
Safe.
Що це? Що це таке? Що тут робити? Ага, незрозуміла якась штукенція. Ну нехай. Ага, це типу ворота впали оці. Шматок клітки, там це якась наче арена, там хтось за кліткою, певно, дивився за боями. Знову темрява. А тут же підпалено. Вже я тут був. Ще одна арена. Тут можна підпалити. Ворота. Угу. Значить, це те місце, звідки я прийшов, але двері от мені закрили, так? Це типу назад. Я, походу, звідти прийшов і назад мені не можна. Так, ось тут ми були. А ну попробуємо пройти через ці от ворота спереду. Бо наліво наче йти нікуди не можна. Направо я вже ходив туди. О. Не можеш підпалити оце? Що ти? Розумієш тут? Ага, ні, це все-таки назад. Тому що це той міст. А не було тут ніде? А я все рівно не можу повернутися, вилізти сюди. Так? Та, я тут не зможу вилізти. Ну, добре, йдемо далі. Я йду зараз знову до воріт. Давайте заглядати. Чекайте, сюди я... А чи не проходив? А ні, проходив я сюди. Чи в цей бік я проходив?
Так. Я прямо дуже заплутався. Тут є сходи ще наверх. Ого, от сюди я не ходив. О.
Regin the dwarf's sole desire is to possess this dragon's accursed treasure, and he uses Sigurd to reclaim it.
Регіновим єдиним прагненням було прагнення заволодіти прокляттям дракона, чим скарбом. Він використовує Сігурда для цього.
He tells Sigurd the story of Fafnir's gold, and the good-hearted hero promises to slay the dragon if Regin will forge a strong sword for him.
Він розповідає Сігурду історію про золотого Фафніра і про хорошого героя, що пообіцяв бити дракона, якщо Регін викує йому міцного меча.
Sigurd remembers that his father once possessed a sword given to him by Odin.
Сігурд пам'ятає про батька, що колись отримав меча від Одіна.
Odin broke the sword to bring about Sigmund's death, but Sigurd's mother still has the pieces.
Одін розламав меч, щоб вбити Сігмунда, але матір Сігурда досі має частинки легендарної зброї, тож Регін викував меча.
And so Regin reforges the famous sword. Sigurd uses the sword first to avenge his father, and then he and Regin go in search of Fafnir.
Перевикував. Сігурд спершу використовує меча, щоб помститись за батька, а потім разом з Регіном вони вирушають на пошуки Фафніра. Добре, схоже, ну, це я повернувся назад. Давайте будемо шукати в цьому підземеллі ще щось. Дивіться, я був без факела і там пропустив, напевно, величезний шматок чогось. Я так собі... О, наприклад, оцього.
The dragon Fafnir is so large and deadly that it would be impossible to kill him face to face.
Дракон Фафнір настільки гігантський та смертельний, що перемогти його віч-на-віч неможливо.
But each day, Fafnir crawls across the heath to find water.
Але кожного дня Фафнір ходить пустирем, щоб віднайти воду, тож Сігурд викопує яму, яка в драконячому шляху, і вичікує в ній.
So Sigurd digs a pit in the dragon's path and lies in wait.
Коли Фафнір з'являється над головою Сігурда, юнак вганяє лезо аж до Ефеса.
When Fafnir slithers overhead, Sigurd sinks his sword into the dragon up to the hilt.
Там затушить мені.
Sigurd leaps from the pit, and Fafnir sees his killer.
Сігурд вистрибує з ями, і Фафнір помічає свого вбивцю.
He warns Sigurd that the treasure will lead to his death, as it led to the death of all who owned it.
Він застерігає Сігурда, що скарби ведуть до смерті усіх, хто їх привласнює.
Sigurd replies that death comes to all men, and every welcome till that day.
На що Сігурд каже, що смерть не милує нікого, як і ніхто не хоче бідувати до часу смерті.
And he takes the treasure.
Блін, ну тут я був, тут я вже відгадав. А тут я вже спускався. А в інший бік можна піти? Може тут можна ще піднятися? Так і є, дивіться, тут можна ще й піднятись. О, це вже щось новеньке.
Her torch is going out. No, it's not.
І факел гасне, темряви навідується знову.
She hasn't got much time. It's going to burn out. She's too slow. It's not going to burn out.
Вона занадто повільна.
The darkness will come again. It's going to stay here. Light, save it.
Ого, що це таке?
Так, не може бути. Тут має бути десь факел якийсь підпалити чи що. П має бути. Факел підпалити щось не можна. А П зробити. До речі, можна підпалити ось тут. А, як тут придумано.
She has it. She did it.
Тінь. Він у неї ще один.
She's done it.
Якщо за дверима нічого немає, це місце нагадує їй відірвану від реальності задушливу темряву, в якій вона жила молодим дівчиськом.
This place. It reminds her of the isolating, suffocating darkness that she lived through as a young girl. Imprisoned in her room at night.
Темні ув'язнені ночі у її кімнаті обличчя проникали крізь стіни.
The faces in the dark, coming through the walls.
Колись вона думала, що кожен може їх бачити.
She once thought everyone could see them. I mean, that's what children say all the time, isn't it?
Хочу сказати, що діти постійно це торочать, чи не так?
That there are monsters in the dark.
Що в темряві заховалися монстри в темряві.
By the time she realized that only she could see them,
Але до моменту усвідомлення власної винятковості її батько Зунбель примітив монстра у ній.
her father, Zynbel, could see the monster in her.
Тут ми билися. Полюбе десь тут має бути, де ми билися. Ми просто пропустили його. Я собі так думаю. О, я ж кажу. Ми просто його пропустили, цей знак. Де він може бути? А що якщо з цієї точки? Треба дивитися зверху. Так. А знаєте, чому я його пропустив? Тому що... А ні, я ж зразу підпалив.
Do you feel it?
Дивно. Ти це чуєш? Відчуваєш це?
The beast is crawling into your mind, searching for weakness.
Звір рветься до твого розуму, шукаючи слабкості.
It found your mother and used her to trap you in here.
Він знайшов твою матір та використав її, щоб полонити тебе тут.
Did you see her die?
Ти бачиш, як вона померла?
I don't remember.
Я не пам'ятаю, мені було всього лиш 5.
I was only 5. They told me she escaped the darkness, that she's with the gods.
Вони казали мені, що вона позбулася темряви і що тепер вона з богами. Ти крізь двері, ти зможеш врятувати свою неньку, де вона?
But what if they lied?
О, а що якщо вона збрехала?
What if the darkness took her and trapped her here?
Що якщо вони забрали її?
It's just another trick.
It's a trap. The beast is coming.
О, це пастка, звір наближається. Наскільки дурною ти була? Біжи, біжи, біжи. А, блін, не так кнопку жав. А, не жамру. А, давай, давай, давай. До світла ще трошки, давай. Ні-ні-ні. Фу. Давай, біжи, біжи. Хапайся. Ні, ні, ні. Що ти накоїла?
Ти втратила його, це кінець! Це меч пав?
Without his head, you will never bring his soul back.
Без його голови ти ніколи не повернеш його душу.
His fate is sealed.
Його доля визначена. А, це голова Діліона була. Діліоне!
Now it can see you at your weakest.
Тепер вона бачить тебе найслабшу частину, коли ти страждала дитям у руках твого батька Суньпеля і прагнула бути Діліоном.
The time you suffered as a child at the hands of your father Zynbel while you pined for Dillion.
Тепер вони бачать тебе.
Do you remember that darkness, Senua?
Ти пам'ятаєш ту темряву, Сенуа?
The beast is bringing it back.
Звір тягне її назад.
Mother,
Матусь, чому ти мене покинула?
why did you leave me? This darkness,
Це темрява.
it's spreading.
Вона поширюється. Батько тримає мене якомога далі від усіх.
Father's keeping me
Якомога далі від Діліона.
away from Dillion. I won't give up.
Я не здамся. Я не гнитиму тут.
I'm not going to rot in here.
Я відправлюсь на пошуки Діліона.
I'm going to find Dillion.
Давай. Що ж, в цьому прекрасному, красивому місці, без голови Діліона, ми завершимо цю нашу серію і продовжимо пошуки в наступній. Тому дякую всім, хто подивилися. Я надіюсь, вам цікава серія Hellblade. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!